Добрий день! Починаємо урок математики. Тема сьогоднішнього заняття – досліджуємо задачі. Задачі із числовими даними, яких бракує, і задачі із зайвими числовими даними. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас, тож поводьтеся поважно, слухайте усе уважно. Обчисліть ланцюжок, тобто виконайте арифметичні дії за стрілками. І так, яким числом закінчився ланцюжок? Правильно, 10. А з яких двох однакових чисел можна скласти це число? Правильно, молодці, це 5 та 5. Отже, зараз яку цифру ми будемо прописувати? Так, цифру 5. Давайте поглянемо, як вона пишеться. Дивіться, ми починаємо з середньої частини верхньої сторони клітинки, ведемо вниз похилу лінію майже до середини клітинки, далі йде півовал і зверху хвостик, прямо у куточок, да, прогнута лінія у куточок. І так, пишемо цілий рядочок, цифру 5. <clears throat> Пишемо старанно. Коли допишете до кінця рядка, відшукайте найкращу написану вами цифру і одягніть на неї корону. Вона буде сьогодні королевою. А тепер дайте характеристику числу 5. Так, яке це число? Одноцифрове чи двоцифрове? Так, молодці, одноцифрове. Воно парне чи не парне? Так, не парне, молодці. Які сусіди у цього числа?
І це правильно 4 та 6, які ви молодці. А тепер пригадайте склад числа 5. 5 – це 1 та 4, молодці, або 2 та 3, умнічки. Переходимо тепер до наступного завдання. Це математичний диктант. Вниз відступаємо одну клітинку, слухайте уважно завдання і записуйте відповіді. Отже, перше завдання. Обчисліть суму 7 і 2 і запишіть, скільки це буде. Відступіть клітинку праворуч. Наступне завдання. Знайдіть значення різниці 5 і 3. Запишіть. Знов відступаємо праву сторону. Так. Слухайте наступне завдання. Перший доданок 7, другий доданок 3. Чому дорівнює сума? Запишіть, будь ласка. І знов відступаємо праворуч одну клітинку. Зменшуване 8, від'ємник 4, обчисліть значення різниці. Запишіть. Відступаємо клітинку. Число 6 збільшіть на 3. Запишіть, будь ласка, скільки це буде. Відступаємо клітинку праворуч. Число 7 зменшіть на 2, пробачте, я повторю. Число 7 зменшіть на 2. Відступаємо праворуч. Обчисліть, наскільки число 9 більше за 3. І останнє завдання. Наскільки число 4 менше за 5. Якщо ви не встигли, поверніться назад трішечки, перекрутіть відео і ще раз прослухайте математичний диктант. Якщо ви все встигли, давайте будемо перевіряти. Тільки чесно, да? І так, будь ласка, перевіряємо.
Якщо всі відповіді у вас співпадають з моїми, то намалюйте смайлик на цьому рядочку. І трішечки відпочинемо. Вище руки підніміть. Так, і спокійно опустіть. Розведіть їх в сторони. Так, сплесніть, діти, тільки раз. І за роботу все гаразд. Давайте пригадаємо з вами, з яких частин складається задача. Так, правильно, це умова і запитання. А що міститься в умові? Правильно, в умові містяться числові, відомі числові дані. А в запитанні? Так, шукане, правильно, молодці, шукане число. Послухайте зараз таке запитання і дайте на нього відповідь. А як пов'язані складові частини задачі? Тобто, як пов'язана умова і запитання? Так, умова має бути пов'язаною із запитанням одним сюжетом. Не може бути так, що в умові розповідається про грибочки, а в запитанні запитується про огірочки. От послухайте зараз задачу. Оленка на стіл поставила 6 чашок та 4 склянки. Скільки тарілок поставила на стіл Оленка? Прочитайте ще раз задачу самостійно і запам'ятайте, дітки, щоб розв'язати правильну задачу, її треба читати стільки разів, скільки це буде вам потрібно. Якщо ви не зможете переказати задачу за перший раз, прочитайте її другий раз. Якщо і важко після другого читання переказати умову, то прочитайте третій раз. Отже, читайте.
Тепер спробуйте переказати умову. Що поставила на стіл Оленка? Так, 6 чашок і 4 склянки. Уявіть собі це. Так, тепер давайте запитання. Про що запитується? Про тарілки. Тепер скажіть, будь ласка, що цікавого ви помітили? Між умовою і запитанням є зв'язок? Правильно, нема. Тому ми можемо сказати, що це задача? Ні, не можемо. Але ми можемо виправити цю ситуацію. Замініть запитання так, щоб цей текст став задачею. Яке запитання можна задати? От я червоним позначила, тому що це неправильне запитання. А ми можемо запитати, скільки всього чашок і склянок поставила на стіл Оленка. Спробуємо тепер замінити умову. Я дала ту ж саму задачу вам. Спробуємо замінити умову так, щоб цей текст став задачею. Якщо у запитанні говориться про тарілки, то і в умові ми маємо змінити або слово чашки, або склянки на тарілки. Ну, якщо я заміню тільки, наприклад, 4 склянки на 4 тарілки, то запитання, скільки тарілок поставила на стіл Оленка, якось недоречно, тому що ми знаємо. Тому цю умову можна змінити таким чином. Оленка поставила на стіл, наприклад, 6 чашок, а тарілок на 4 більше. Так, і от тоді правильно буде вже задача, скільки тарілок поставила на стіл Оленка. Зрозуміли, дітки? Отже, давайте повторимо план роботи над задачею. Перше, ви читаєте задачу. Далі переказуєте умову, називаєте запитання. Якщо ви розумієте, що умова і запитання не пов'язані, зміни запитання так, щоб текст став задачею. Або зміни умову так, щоб текст став задачею.
Ну, а тепер давайте виконаємо таке завдання. Чим схожі тексти задач, чим відрізняються, яку задачу можна розв'язати, яку ні і чому. Отже, перша задача. Читаємо разом. У Миколки були карамельки. Він з'їв дві карамельки. Скільки карамельок залишилося в Миколки? Це перша задача. Давайте прочитаємо другу задачу. У Миколки було 7 карамельок. Він з'їв дві карамельки. Скільки карамельок залишилося в Миколки? Перечитайте ще раз ці дві умови і скажіть, чим схожі тексти задач. Так, чим вони відрізняються, тепер скажіть. А тепер скажіть, яку задачу можна розв'язати, першу чи другу? І яку не можна, і чому? Підведемо підсумки. В умові обох задач йдеться про Миколку, який їв карамельки. В обох задачах міститься одне запитання. Але в першій задачі не зазначено, скільки карамельок було у Миколки спочатку, так? А в другій зазначено. Тому першу задачу ми не зможемо розв'язати, бо бракує одного числового даного. У другій задачі ці числові дані є, тому цю задачу ми можемо розв'язати. Отже, будемо розв'язувати другу задачу. Знов повертаємося до наших зошитів і давайте визначимо числові дані. Отже, нам відомо, що було 7 карамельок і з'їв 2 карамельки. Тому вниз відступаємо одну клітиночку і на першому рядочку записуємо числові дані 7 і через клітиночку 2. Через клітиночку ставимо знак питання, скільки карамельок залишилося у Миколки.
Тепер пригадайте, яким чином ми <clears throat> знаходимо залишок. Якщо він з'їв, у нього стало більше чи менше? Так, стало менше. Тому ця задача на додавання чи на віднімання? Правильно, запишіть, будь ласка, в другому рядочку вираз і обчисліть його. Ну що, записали? Давайте перевіримо. 7 мінус 2 дорівнює 5. Отже, у нього залишилося 5 карамельок, і на третьому рядочку під п'ятірочкою, вниз одну клітинку, ми записуємо відповідь 5 карамельок. Послухайте зараз задачу і додайте даних, яких бракує. Мама напекла 5 пиріжків з вишнями і пиріжки з картоплею. Скільки всього пиріжків напекла мама? Якого числа бракує? Так, ми не знаємо, скільки пиріжків було з картоплею. Додайте будь-яке число. Що у нас вийшло? Мама напекла 5 пиріжків з вишнями і скільки? А, 5 пиріжків з картоплею. Чудово! Нехай буде 5. Тепер дізнайтеся, скільки всього напекла пиріжків мама. Хтось підібрав інше число, то обчисліть усно свою задачу. Отже, зрозуміли, да, що бувають задачі, в яких не вистачає числових даних. Давайте ще розглянемо дві задачі. Чим відрізняються знов-таки тексти задачі, що вони мають однакову? Чи мають вони однакову відповідь? І так, перша задача. Читайте разом зі мною. Щоб прикрасити зачіску, Тетянка використала 3 сині і 2 червоні стрічки. Скільки всього стрічок використала Тетянка? Це перша задача. І друга задача. Щоб прикрасити зачіску, Тетянка використала 3 сині стрічки, 2 червоні стрічки та 5 шпильок. Скільки всього стрічок використала Тетянка? Порівняйте ці дві задачі. Скажіть, що в них спільного, а чим вони різняться?
Відшукали, да, різницю? Що у другій задачі говориться ще й про шпильки. А запитується, скільки всього стрічок. Тому робимо висновок, що у другій задачі є зайве число. Ми його ніяк не будемо використовувати. Воно нам просто не потрібно для розв'язування задачі. Іноді зустрічаються такі задачі із зайвими числовими даними. Тому будьте уважні, і щоб правильно розв'язати задачу, треба відшукати це зайве і не звертати на нього увагу. Отже, давайте розв'яжемо з вами задачу без вже цього зайвого числа. Перечитайте ще раз задачу. Які числові дані в нас є? Так, є 3 та 2. Від першої задачі відступіть 4 клітиночки і запишемо числові дані цієї задачі. 3 та 2. Так, я не змінила на прописні, рукописні літери, ну ви знаєте, як їх писати. І ставимо знак питання, скільки всього стрічок використала Тетянка. Тепер давайте подумаємо. Це задача на вилучення чи об'єднання? Скільки всього? Так. Запишіть, складіть вираз, запишіть його і обчисліть. Це вже без мене, будь ласка. Записали. І не забудьте записати відповідь. Отже, скільки всього стрічок використала Тетянка? Правильно, 5. Добре, молодці. Переходимо тепер до роботи в наших зошитах. Знайшли? І так, 16 сторінка. Чого не вистачає в задачі, щоб її розв'язати? Доповни і склади рівність. Так, чого не вистачає в задачі? Читаємо задачу. Для аплікації курчатка ось такого вирізали 5 трикутничків і кружечки. Скільки всього фігур вирізали для аплікації? Розгляньте уважно малюночок. Чи тільки трикутнички були?
Ні, а яка ще геометрична фігура? Так, це круги треба ще було вирізати, правильно. Отже, кружечки. Скільки було? Правильно, 3. Отже, у нас буде 5 та 3. Це числові дані. Нам треба дізнатися, скільки всього фігур вирізали для аплікації. Складіть рівність і запишіть її сюди. Виконайте це завдання і переглядайте відео далі. Третє завдання. Які дані в задачі зайві? Вилучи їх і розв'яжи задачу. Читаємо. Щоб виготовити аплікацію кораблика ось такого, приготували 3 кружечки, 3 чотирикутнички і 2 трикутнички. Запам'ятали? 3 кружечки, перевіряйте, 3 чотирикутнички і 2 трикутнички. Скільки всього фігур використали для аплікації кораблика? Що ви помітили? Чи є тут зайве число? Яке? Так, ми не бачимо жодного трикутничка. Отже, 2 трикутнички – це зайве число. Ми не будемо на нього звертати увагу. Складіть, будь ласка, рівність і розв'яжіть, скільки всього фігур використали. На паузу натискаємо, виконуємо завдання. Давайте трішечки відпочинемо тепер. Ми багато працювали. Виконайте всі вправи, які вам показує котик, і 5-6 разів кожну вправу. Знов пауза, виконуємо завдання. Ну, а тепер давайте познайомимось з планом роботи над задачею. Як же слід працювати над задачею? Спочатку ви читаєте уважно задачу. І далі ви переказуєте умову і кажете «мені відомо». І називаєте, що вам відомо з умови. Потім ви кажете «треба дізнатися» і повторюєте запитання.
За необхідністю ви складаєте схему до задачі і пояснюєте розв'язання, тобто визначаєте, це задача на об'єднання, чи це задача на вилучення. Складаєте рівність, тобто розв'язуєте задачу і записуєте відповідь. Будь ласка, запам'ятайте план роботи над задачею. І от зараз ми за цим планом розв'яжемо четверту задачу. Прочитайте зараз умову. Вирізали 9 трикутників. Для аплікації ялинки використали лише 3. Скільки трикутників залишилося? Прочитайте ще раз. Тепер давайте діяти за планом. І так, кажемо, мені відомо. Називайте, що вам відомо. Для того, щоб вам допомогти, я вам сьогодні підкреслю. І так, нам відомо, вирізали 9 трикутничків і використали 3. Оце те, що нам відомо. Далі ми кажемо, треба дізнатися. Що треба дізнатися? Скільки залишилося? Якщо необхідно, ми можемо скласти схему. Креслимо відрізок, позначаємо, що це всього 9 трикутничків, 3 використали. Питання, скільки залишилось. Складаємо зараз вираз. Пояснюємо розв'язання. І так, якщо використали це на вилучення чи на об'єднання? Так. Отже, визначаємося із розв'язанням, записуємо сюди вираз, обчислюємо його і знаходимо відповідь. Запам'ятали?
Наступні завдання, перше і п'яте, ви виконаєте самостійно. Отже, давайте підсумуємо. Чи все вам було зрозуміло? Чи все здавалося легким? Оцініть свою роботу на уроці. А на сьогодні все. До побачення!